Діти так раді побачити автобус тому, що сьогодні ми із нашою християнською школою вирушаємо у маленьке паломництво. Разом із директоркою школою Вітою Іванівною, нашими батьками, ну і, звичайно, нашими дітками вирушаємо із села Старі Кути у село Вербовець. Наші діти чекали цього паломництва, мабуть, не менше, ніж я. На запрошення отця Тараса та пана Михайла Марусяка. Коли ми приїхали до храму Благовіщення Пресвятої Богородиці, нас зустрів пан Михайло. Він розповів про історію храму. Діти уважно слухають. Приїхали ми завчасно, тому я пояснюю діткам, чому на цвинтарі стоять хрести, чому пам'ять про померлих – це частина нашої віри. Далі зайшли до храму, помолилися, поставили свічки. У недільній школі сьогодні зібралося чимало людей. Дві школи разом створили особливу атмосферу єдності. Ми слухали цікаву лекцію про церковний календар, яка захопила і дорослих, і дітей. Кожне слово лягало на серце рівно, наче давно чекало свого місця. Після спілкування та навчання ми знову повернулися до храму помолитися за наших захисників, за мир, за кожну родину. Після акафісту отець Тарас звернувся з мудрим, настановчим словом, яке хочеться пам'ятати довго. По традиції робимо гарне, загальне спільне фото. А далі була трапеза. Діти були щасливі, радісні, сповнені вражень. Час промайнув так швидко, що й не помітив, як настав час повертатися додому. Дякую Богові за цей день, за людей, яких маю поруч. Коли будете проїжджати повз цю святиню, обов'язково завітайте до храму.